І в даній квартирі хочуть проживати три людини. З плюсів ця квартира на дві сторони. Також із мінусів це, окрім великого коридору, дана квартира є видовженою і має безліч пілонів, які ми ніяк не приберемо. Далі переходимо в зону вітальні. У нас є біля вікна така релакс-зона і диванна група, зона для відпочинку. Далі переходимо у загальний санвузол із ванною, і через шторку ми потрапляємо у зону пральні. Далі переходимо по коридору, можемо потрапити у дві спальні. Перша спальня – це спальня для дитини, зона з шафою, ліжко з тумбою і зона для ігор, наприклад, або коли приходять друзі, можна розміститись на дивані, а не на ліжку тусуватись, і робоче місце біля вікна. І в цій перегородці ми маємо такий невеличкий стелажик, там для книжок, наприклад. Потрапляємо у спальню батьків, і відразу через шторку ми бачимо, є гардеробна, і важливий пунктик – це санвузол або душова для батьків, своя окрема. І далі маємо зону